Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом не забутні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо.